Щоп'ятниці відвідувачі центрального універмагу Луцьк в перерві між покупками з задоволенням беруть участь в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс.
Привіт, я тут.
Про свій день релаксу гості програми розповідали цього ефіру.
Часом буває таке, що я просто прибираю цілий день вдома. Для мене це теж релакс і відпочинок, тому що я розгружаю своє ментальне здоров'я.
Напевно, самий класний був день — це поїхати на озеро і відпочити там. Це, напевно, самий класний релакс.
Бути з коханою людиною разом, тому що в мене військовий хлопець, ось я волонтер, і це просто найкраще десь лягти на ліжко і кайфувати, і ні про що не думати.
Хвилі радіо Аверс донесуть вітання вашим рідним та близьким.
Своїм знайомим і друзям, які зараз далеко від нас на сході України.
Привіт мамі.
Передаю також привіт своїй мамі і братові.
Я вітаю всіх своїх друзів і знайомих, і вас теж з днем релаксу.
Дякую 104, 104, 114, 100 бригаді, 28, 80, всім моїм хлопцям. Дякую тим, хто сьогодні трудиться на цьому фронті, тим, хто копійкою і гривнею допомагає. Дякую тим, хто стоїть на захисті нашої держави. Хлопці, я вам дуже дякую. Господь з вами.
В наступну п'ятницю в ефірі програми «Галерея вітань» на радіо Аверс вітатимемо Україну з Днем Незалежності з 16 до 18 години, Центральний універмаг міста Луцьк.